Хочу презентувати вам сьогодні справжній закарпатський бограч-гуляш, який мене навчили настоящі закарпатці у місті Хусті. Привіт, Михайло Степанович і Богдан Васильович. Дякую вам за це. І сьогодні ви побачите мій рецепт. Обсмажуємо сальце до шкварочок, додаємо м'яско. У мене свина шия, ребра, говяжа лопатка і телятина. Коли м'яско обжарилось, додаю солодку паприку, копчену паприку і спеції для бограча, щоб м'яско добре втягнули в себе аромати. Далі йде цибулька і чесничок. Додаємо копчені сосиски і підчеревину і добре перемішуємо. Додаємо томати і перець, заливаємо водою і засипаємо картоплю. Після приготування картоплі можна насолодитися смачним бограчем.